Вітаю вас, шановні батьки, і сьогодні інформація буде більш корисною не для дітей, а для вас. Літо – це не тільки пора оздоровлення, а й ще пора алергічних реакцій від укусів різних комах. Де ж діти можуть зустрітися з цими комахами? А на вулиці, тому що літня пора – це час, коли діти дуже полюбляють проводити на вулиці багато часу. Поясніть дитині, що комаха може укусити, а може жалити, і навчіть уникати якомога меншого контакту з цими комахами. Які ж саме комахи ми можемо зустріти в наших регіонах? Це павук, кліщ, комар, мураха та багато інших. Вибираючи місце для прогулянки, звертайте увагу, щоб діти проводили час якомога далі від водойм, там, де в парковій зоні трава не є високою. Збираючись на прогулянку, одягайте дитину в одяг, який буде захищати майже все тіло, літній, легкий одяг, кольори якого будуть не дуже яскравими, що буде менше приваблювати комах. В наш сучасний час вчені винайшли вже новітні засоби, які допомагають додатково захистити тіло дитини і дорослого від укусів комах. Що ж це є? Це спеціальні дитячі наліпки, які можна розташовувати як на тілі, так і на одязі. Спеціальні браслети з діючими капсулами або пружинки-браслети, які допомагають своїм невидимим запахом відлякувати комах, що є додатковим захистом. Збираючись на прогулянку влітку, пам'ятайте, що у вашій сумці обов'язково повинен бути або гель, або бальзам після укусу комара, що допоможе дитині зняти перші симптоми після укусу, такі як свербіж, печіння та інше. В деяких ситуаціях навіть доводиться звертатися до медичного закладу за додатковою допомогою. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Бережіть себе та своїх дітей. На все добре!